Вітаю! Сьогодні поговоримо про страх і про фобії. Ми з вами живемо у такій реальності, коли ми дуже часто чогось боїмося, особливо зараз. Реальність війни вносить свої корективи, і ми фактично боїмося за своє життя. Тому часто виникають питання, чи у мене страх, чи щось зі мною відбувається, чи у мене вже фобія. Давайте розберемося з цим. Насправді страх – це абсолютно нормальна природня реакція організму на ситуацію реальної або уявної небезпеки, яка загрожує біологічному існуванню або соціальному існуванню індивіда. Страх нам потрібен. Без страху ми би не вижили в процесі еволюції як вид. Страх допомагає зберігати життя, страх допомагає приймати певні рішення. Страх – це окей. Реакція на страх у природі – це бий або біжи. Тобто, якщо я бачу небезпеку, то я або буду від неї втікати, або буду захищатися. Так чинять всі тварини. Ще одна реакція – це реакція завмирання, коли тваринка прикидається мертвою. Всі ці реакції притаманні людям. І дуже часто ці реакції нам або допомагають, або ні. Тобто тут іде питання більше не у тому, що сам страх нам не допомагає чи нам заважає, а про те, які реакції у нас, як у людей, є на дану емоцію. І так, очевидно, реакція завмирання буде заважати нам найбільше, тому що в цій реакції, в цьому стані ми дуже мало можемо щось зробити з емоцією страху і з ситуацією, яка виникає. Поки ми з вами були маленькими, так, поки ми росли, ми теж переживали багато різних страхів, як і переживаємо зараз. Якісь непрожиті моменти, які застрягли в психіці, якісь психологічні травми, які були в нашому житті і є. Це все має в собі певну долю страху. Насправді наша психіка дуже мудра, вона справляється з страхом доступними їй методами. Їй доступно два методи – свідомий і несвідомий. Свідомо ми справляємося з страхами таким чином. Ми собі щось пояснюємо, ми собі говоримо, що це зараз, наприклад, не актуально, або чи це насправді так є страшно, як мені здається, що зі мною станеться, якщо я зроблю те чи інше. І таким чином ми свідомо ніби цей страх зменшуємо. Якщо з якоїсь причини свідомо ми це зробити не можемо, ну, в силу того, що ми, наприклад, ще є дітьми, або в нас ще не розвинуто для того психологічний спосіб вирішення цього страху, або це є неможливо, бо це є занадто небезпечно, то тоді включається інший спосіб, підсвідомий.
А підсвідомий спосіб вирішення і розрішення страху – це включання різних психологічних захистів, які певним чином нашу психіку і рятують. Однак з часом цей страх, який захований, дуже часто е, виходить у якісь невротичні симптоми, психосоматичні симптоми або навіть у тривогу. І дуже часто потім ми приходимо з цим, наприклад, на консультації до психологів або психотерапевтів. Це все було про страх, про ту нормальну емоцію, яка допомагає нам вижити, і про те, як наша психіка з нею обходиться. Давайте тоді глянемо, що ж таке фобія. Фобія – це стан, при якому людина має стійкий страх до якогось об'єкту чи ситуації, до чогось конкретного. Цей страх настільки стійкий, що деколи доходить до абсурду. Тобто особа, в принципі, розуміє, що, наприклад, відкритий простір їй нічого не зробить, так, розуміє цю нелогічність, але тим не менше не може це побороти і завжди боїться відкритого простору. При фобії страх настільки стійкий, настільки стійкий, що триває більше ніж шість місяців. Тобто, що до шести місяців це не буде вам фобія. Ще однією важливою рисою фобії це є те, що людина, знаючи, що вона боїться якогось об'єкту або ситуації, нагадаю, конкретного одного, вона цю ситуацію або об'єкт всіма силами уникає. Якщо я боюсь відкритих просторів, то я не виходжу на вулицю. Або якщо все-таки я попадаю в ситуацію відкритого простору, то мені стає дуже-дуже зле. Я переживаю це якимись неймовірними емоційними станами. Фобій в одної людини може бути декілька, це не означає, що в одної людини одна тільки фобія. Але часто фобію супроводжують різні психо- психічні розлади або захворювання головного мозку. Вони теж можуть виникати, до речі, унаслідок психотравми або інших обставин, коли психіка не справляється. Що важливо, хочу зазначити, це те, що ну, так в ситуації, в реальній ситуації війни не можна мати фобію війни. Тобто, якби ми зараз війни не мали і хтось більше шести місяців боявся того, що впаде на нього ракета, то тоді це, можливо, була б фобія. А те, чого ми зараз боїмося, це нам допомагає себе рятувати, це допомагає мобілізуватися, ховатися, бути в безпечних місцях, знаходити безпечні місця. Цей самий страх допомагає нам боротися проти ворога і відбудовувати, і жити далі.
Це все, це цей весь ресурс, який дає нам насправді страх, який є для нас необхідним. Однак, якщо ви в ситуації сильної психічної напруги, якщо ви відчуваєте, що вам важко, що ви не витягуєте самі, то я вам, вас запрошую звертатись на консультації до психологів нашої платформи і до мене в тому числі, аби ми могли над цим попрацювати і трошки вивільнити цю напругу і розділити з вами це, ці переживання. Звичайно, за допомогою психологічних консультацій ми не зупинимо війну. І ми не зробимо так, що ми перестанемо всі боятися раптом ракет. Але це стане переносимо, це стане трошки простіше. Бо це реальність, в якій ми з вами живемо. І дуже часто нам необхіден ще хтось, аби на нього спертися, аби на нього опертися і пройти далі через ці переживання, які нас оточують, через ці випробування, які нас оточують.